На минулому тижні, четвер, якщо не помиляюся, мені особисто телефоном присутності іншої людини, тобто це можна підтвердити, погрожував фізичною розправою начальник військової адміністрації міста. Ну, звісно, це викликає у мене посмішку або сміх, даже, не більше. Ну, по-перше, і не такі погрожували, і не тільки погрожували, а й там різні силові дії, там, я маю на увазі, в першу чергу, правоохоронців, намагалися зробити, не тільки на словах свого часу. Ну, по-друге, і головне, мене обирали люди на посаду, на якій я працюю. Чернігівці. І всі дії мої на цій посаді спрямовані виключно на захист інтересів нашого міста, наших людей. І тих, ті питання, які ми піднімаємо, вони всі стосуються чернігівців і Чернігова. Якимись погрозами, там, залякуваннями, там, дрібнивими, там, силовим тиском, там, обшуками цю позицію ніхто змінити не зможе. Навіть не потрібно пробувати. Я думаю, що за ці рік і кілька місяців це, ну, всім уже стало зрозуміло. З іншого боку, я бачу, що начальник військової адміністрації, його там помічники, вони своїми всіми діями, все, що вони роблять, вони ведуть античернігівську політику. Тобто кожен їхній крок, він же ж не на те, щоб щось зробити, щось створити, щось розвинути, а щоб нам завадити, от присутнім в залі і іншим органам самоврядування, зробити ті кроки, які ми повинні робити для людей. Тобто це тільки перешкодити. Я розумію, що їхня мета – нанести місту якомога більше шкоди, і я, і представники громади там, в вигляді депутатів, і громади міста, ми в цьому заважаємо. В цьому заважаємо. Так ось, громаду і її представників ми змусимо поважати, і не треба погрожувати, це не буде працювати. Погрози, ультиматуми не будуть працювати. А до вас, всіх присутніх, я звертаюся, що якщо на адресу когось із присутніх, особливо це стосується жінок, надійдуть подібні погрози від начальника адміністрації міста пана Брижинського, повідомляйте мені, будемо звертатися до правоохоронних органів, щоб такого більше не було. Це, ну, точно не метод, і я повторю, не треба цим займатися, ну, цим, ну, нікого змусити якусь позицію не дозволить, тому що нас призначали на цю посаду, обирали люди. Люди обирали орган місцевого самоврядування, цей орган місцевого самоврядування сформував виконавчу структуру, і вона відповідає в першу чергу перед людьми. Якимись погрозами, залякуваннями, ну, не треба займатися.